Ворожий удар потрапили Харківщина, Дніпропетровщина та Донеччина. І на Донеччині є загиблі. Про наслідки ворожої атаки розповів очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За добу окупанти двадцять один раз обстріляли міста і села. Зокрема, у Костянтинівці загинула людина. Поранених двоє. Пошкоджено одинадцять приватних будинків, три адмінбудівлі, крамницю, склад та лінії електропередач. Є загиблий і у Гришиному. Там теж зруйновано будинок. У Покровську поруйновано одну багатоповерхівку, у Добропіллі дві, стільки ж і у Сіверську. А на Дніпропетровщині російські війська атакували три райони. Пошкоджені будинки, адмінбудівлі та підприємство. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, вночі ворог атакував безпілотниками Самарівський район. Пошкоджена інфраструктура, сталося займання. Пожежу рятувальники загасили. Понівечені шість багатоквартирних будинків і магазин. Бив безпілотниками і важкою артилерією противник по Нікополю, Марганецькій, Покровській громадах. Пошкоджені адмінбудівлі, промислове підприємство і приватна оселя.